Всім привіт! Сьогодні я покажу обзор на електромонтажні роботи, які я виконував в трикімнатній квартирі. І поки я вам буду показувати, ви подумайте, напишіть в коментарях, скільки часу я витратив на виконання даного об'єму роботи. Поїхали! Вже як за традицією почнемо з кухні. Кухня-студія. Тут була колись стіна, її знесли, вхід якби окремо в кухню замурували і зробили ось таке одне велике приміщення. Вийшла кухня-студія. Як на мене, вийшло прикольно. Я б, мабуть, так само зробив. Це в нас зона кухні. І давайте глянемо, яке обладнання тут буде і на які групи я їх розділив. Значить, перша група — це буде котел і внизу буде духовка. Духовка буде електрична. Друга група — це розетка холодильника. Холодильник буде вбудований в меблі. І мікрохвильова піч. Третя група — посудомийна машина. Оце ось цей кабель, він окремий. Четверта група — робоча поверхня 1, робоча поверхня 2. Потім витяжка на цій групі, розетка плити, плита у нас буде газова. І п'ята група — це у нас освітлення. По освітленню тут буде дві люстри чи два світильники, я не знаю, що тут люди поставлять. Буде LED-підсвітка усього карнизу вздовж всієї цієї стіни, LED-підсвітка робочої поверхні і LED-підсвітка бару. Керування освітлення у нас буде відбуватись ось в цьому місці. Тут буде стояти звичайний двохклавішний вимикач. Перша клавіша буде включати основне світло, і друга клавіша буде включати підсвітку карнизу. Підсвітка бару та підсвітка робочої поверхні буде керуватись ось з цього місця. Тут буде стояти тройний блок, буде дві розетки і двохклавішний вимикач. Перша клавіша буде включати підсвітку робочої поверхні і друга підсвітку бару. На балконі освітлення я не робив, бо заказчики не захотіли. Зробив тільки розетку ось в цьому місці. І тут буде кладовка, і в цій кладовці буде світло. Тут буде встановлено вимикач. І ось тут я вивів кабель для світильника. Електричні щити ось ще лежать. Вся модулька в цьому ящику чекає на свій час. Я ще це не зробив, бо я не встиг. Розводку кабельних ліній я робив по ось такій схемі. <laughs> Я думаю, що по цій схемі розуміють тільки я. Ось в цьому місці на кухні у нас буде зона ТВ. Тут буде стояти телевізор. Сюди я провів кабель живлення 220 вольт, інтернет-кабель.
І внизу буде стояти тут така тумбочка навісна. Там будуть стояти колонки внизу, ну, типу саундбар, може буде, чи кінотеатр якийсь, я точно ще не знаю. Але програвачем буде служити телевізор, тому щоб кабель не висів між тумбою і телевізором. Я замонтував ось такий короб 40 на 40, і туди можна буде просунути кабель і HDMI, і тюльпани, і AUX, все, що треба буде, все зміститься. І буде гарненько.
Nice.
Зараз ми знаходимося в дитячій кімнаті. При вході у нас буде одноклавішний вимикач, який включає основне світло на стелі. І другий вимикач у нас буде при зоні ліжка. Тут тройний блок, буде встановлено дві розетки і звичайний одноклавішний вимикач, який вмикає підсвітку над вікном. Ви, може, запитаєте, чому ж я не поставив тут сходові вимикачі? Я пропонував, але замовники не захотіли. Сказали, що дитині буде і так достатньо. Так що ось так. Це у нас зона TV. Тут також кабель живлення 220 вольт, буде дві розетки і окремо інтернет-розетка. В цьому куті буде стояти стіл і над столом буде подвійна розетка. Тут у нас ванна кімната. При вході двохклавішний вимикач. Перша клавіша буде вмикати основне освітлення, друга клавіша буде вмикати витяжку. Також передбачена розетка для пральної машини, ось тут внизу, і підсвітка дзеркала, яка буде керуватись з вимикача, який буде встановлено десь тут. Підрозетник я ще не вирізав, так як невідомі розміри, тому я просто повиводив кабелі. До речі, трохи відступлю від теми, що стосується сушки для рушників. Я рекомендую завжди своїм клієнтам ставити сушки електричні. От в даному випадку вона водяна. Чому саме електрична сушка? Тому що вона працює круглий рік. А от водяна працює тільки в період опалювального сезону. Тобто у вас півроку сушка працює і наступні півроку не працює. А ванна кімната – це у нас приміщення з підвищеною вологістю, і рушники, які висять на цій сушці, вони просто не сохнуть. І потім з'являються неприємні запахи на тих рушниках і так далі. Тому я рекомендую ставити електричні сушки, вони працюють круглий рік і ваші рушники почувають себе прекрасно. Переходимо в спальню кімнату. При вході у нас двохклавішний сходовий вимикач. Ось тут у нас буде зона ліжка. При зоні ліжка вже, в принципі, традиційно двохклавішний перекидний, дві розетки, двохклавішний сходовий, дві розетки. Ну, я думаю, по керуванню освітлення ви вже зрозуміли.
Перша зона — це основне освітлення, і друге — підсвітка вікна. Також навпроти ліжка зона TV. Тут буде встановлено підвісна тумба, зверху буде стояти телевізор і в тумбі буде встановлено Xbox. Також, можливо, буде якийсь саундбар, я думаю, тому що, знову ж таки, всі ці кабелі між телевізором і тумбою не висіли по стіні, я замонтував в стіну кабель-канал. Біля телевізора у нас буде дві розетки 220 вольт, інтернет і внизу дві розетки 220 вольт. Переходимо в коридор. Тут у нас сходяться всі лінії з кімнат, з кухні. Ось в цьому місці буде встановлено щит. Щитів буде два. Зверху буде щит 220 вольт на 36 модулів, і внизу буде встановлено щит слаботочки на 48 модулів. Щити будуть традиційно вже Hagger Volta. Вони мені дуже подобаються, тому я використовую саме їх. Щодо керування освітленням в коридорі. При вході у нас буде одноклавішний сходовий і ще один буде одноклавішний сходовий біля входу до дитячої кімнати. Точок освітлення тут буде дві, одна в одній частині коридору і друга точка освітлення ось в цій частині. Прямо по курсу у нас туалет, при вході звичайний вимикач одноклавішний і по центру світильник. Розетку в туалеті дружина власника ставити не захотіла, <laughs> бо сказала, якщо поставимо, то хлопа буде не знайти. <laughs> В щиту слаботочки у нас буде встановлено 5 трансформаторів з 220 на 48 вольт для живлення LED-стрічок. Також Wi-Fi роутер та підключені всі інтернет-розетки. Не вистачило мені буквально одного робочого дня, щоб закінчити зборку всіх цих щитів і здати об'єкт. Так що, як знайдемо вільний день, приїдемо і збірку цих електричних щитів, ну і само собою слаботочки, я теж зніму на відео і це все покажу в одному випуску. Трохи не забув сказати, що я ще замінив ось цей ввідний кабель з поетажного щита. Давайте підемо подивимось, як це організовано.
Ось тут у нас міжповерховий електричний щит. Я сюди завів новий кабель 3х6, проклав його в ось такому кабель-каналі. Ось таким способом. Старався це зробити акуратно. Шви там, де не дуже гарно вирізав, позамазував білим герметиком. Бо все-таки будівля нова і не хочеться, щоб це виглядало якось страшно. Чому замінив ввідний кабель? Тому що тут бачите, як організовано. Забудовник організував електромонтаж от в такий спосіб. Вони ставлять дообліковий автоматичний вимикач, живлення йде на лічильник, потім з лічильника повертається, заживлює ПЗВ, і з ПЗВ йде три лінії, які вже в свою чергу заходять в квартиру. Тобто ввідний кабель в квартиру тут не заводять, і всі автоматичні вимикачі дооблікові і післяоблікові знаходяться в поетажному щиту. Тобто на трикімнатну квартиру вони організували три групи. Дві групи січення кабелів 3 на 1,5 і одна група 3 на 2,5. Ось автоматичний вимикач 25 А і два автоматичних вимикачі по 16 А. На ту кількість електричного обладнання, яка встановлена в нашій квартирі, я вважаю абсолютно недостатньо. Тому було прийнято рішення замінити ввідний кабель і електричний щит встановити в середині квартири. Стара автоматика була встановлена в ось цьому місці, я її здемонтував, а дообліковий автоматичний вимикач замінив на Хагер. Маю нічого проти промфактора, але якщо ми вже всю автоматику встановлюємо Хагер, то вважаю, що і дообліковий автоматичний вимикач теж було доцільно замінити. І так, сьогодні у нас новий день, і як ви можете бачити, ситуація в зоні щита вже трохи змінилась. Я довів всі кабелі, замонтував щити, і задача на сьогодні у нас задача мінімум і вона ж задача максимум. Ми мусимо все зібрати і сьогодні здати цей об'єкт, бо тягнути вже просто більше немає куди. Тобто справа не в тому, що я сильно довго роблю цю квартиру, а в тому, що я вже маю наступний об'єкт і я мушу швидко тут закінчити сьогодні і переїхати. Перерва між роботою в даній квартирі була 4 дні. Перший етап заключався в тому, щоб розкинути всі кабелі, зробити штроби, вирізати підрозетники і замонтувати їх. Другий етап сьогоднішній – це закінчити електричні щити. Ну що, поїхали? Вуаля! Ми з вами миттєво переносимось в майбутнє, де наш електричний щит уже зібраний. Показувати збірку даного електричного щита я не став. У мене на каналі є більш-менш детальне відео, де я збираю подібний електричний щит. Кому буде цікаво, ссылка буде в описі. А тепер давайте подивимось, що у нас тут є.
В даному щиті у нас є три групи ПЗВ. Перша група кухні, друга — це всі розетки кімнат, коридору та ванної кімнати. Третя — це все освітлення всієї квартири. Хтось може запитає, чому я не відділив ванну кімнату окремим ПЗВ. Я відповім, <laughs> тому що в ванній кімнаті тільки одна розетка для пралки. Хіба що можна було поставити для неї окремий діф-автомат. Ну, я вирішив зробити так. І традиційно ввідний автомат і реле напруги. Електричний щит слаботочки я вже буду збирати в чистову електрику. У мене ось тут приходять живлення з вимикачів, які вмикають леди. Далі поставляться трансформатори і вже 24 вольти, чи 24, чи 48, я ще не знаю, підуть на самі ледові стрічки. Ну і на кінець, скільки ж часу у мене пішло на виконання даних робіт в цій трикімнатній квартирі? І так, 5 робочих днів. Робота виконувалась в два етапи. Перший етап займав 4 дні, і другий етап один день, це сьогоднішній день. Ми встановили електричні щити і зробили збірку щита 220 вольт. За перші 4 дні я зробив штробіння 58 метрів, вирізання підрозетників 46 штук, встановлення підрозетників 46 штук, висверлювання наскрізних отворів 18 на 600 5 штук, 18 на 200 5 штук, прокладення кабелю 600 метрів. 600 метрів це входить ВВГ 3 на 1,5, 3 на 2,5, ШВВП 2 на 1,5 та вита пара. Чому я їх рахую разом? Тому що я прокладку всіх цих кабелів рахую в одну ціну. Прокладка ввідного кабелю 14 метрів, монтаж кабель каналу 14 метрів, підключення нового кабелю до приладу обліку 1 штука, заміна автоматичного вимикача до облікового двохполюсного 1 штука, демонтаж ПЗВ та автоматичних вимикачів по етажному щиту 4 штуки. Це демонтаж старого ПЗВ і демонтаж старих автоматичних вимикачів. Вибиття ніші для щита 36 модулів 1 штука, 48 модулів 1 штука. Штраба над щитом 500 на 33, це в сантиметрах, одна штука. Все це я зробив за перші 4 дні. Сьогоднішній день об'єм робіт виконаний ви бачили. Працював я близько десь 7-8 годин. До речі, що стосується формування ціни на електромонтаж. Я рахую від одиниці виконаної роботи. Тобто кожна робота має свою одиницю вимірювання і має свою ціну. Я приходжу на об'єкт, людина мені показує, де мають бути розетки, вимикачі, яке має бути освітлення, де воно має бути встановлене. Якщо є проєкт, добре, якщо проєкту немає, <laughs> а здебільшості його немає, то домовляємось на місці. Я щось підказую, щось людина говорить, що вона хоче, плюс домовляємося з мебліщиками на тему розмірів. Найскладніше це, як правило, кухня. Кухня – це саме складне місце. Далі я це все собі засхемовую, вдома рахую. Розрахунки я виконую в ось цій програмі. Це програма SketchUp. Я коли приходжу на об'єкт, я знімаю всі детальні розміри усіх приміщень. Далі це все заношу в програму і починаю розставляти Розетки, вимикачі, освітлення і так далі. Далі я провожу всі свої лінії від електричного щита і з'єдную їх між собою. Деякі лінії прямі, деякі там йдуть в мене шлейфом. Далі веду живлення до вимикачів, вже від вимикачів до освітлення там і так далі. І потім беру рулетку, ну, рулетку мається на увазі <laughs> в програмі рулетку, і міряю довжину всіх цих ліній. І відстань сходиться приблизно, ну, плюс-мінус там максимум до 5%. Тобто, якщо я нарахував кілометр кабелю, то різниця може бути там, ну, в 50 метрів. Звичайно, в цій програмі можна порахувати більш детально, там практично вийти в похибку, практично в нульову, але на то треба більше часу. Я над тим не заморачуюсь. Ось такий проект у мене виходить десь приблизно 3 години. 3 години це я вже побудував модель, розкинув всі кабелі, порахував їхню довжину, порахував штроби, кількість підрозетників і так далі, і виставляю вже людині рахунок. Тобто, якби я це все робив за гроші, то, звичайно, там за гроші на замовлення комусь, то я б вже там би більше заморачувався в цьому плані. А так, чисто для себе, я думаю, нормально. Маркування даних щитів ми вже зробимо при виконанні чистової електрики. А зараз встановимо ось ці захисні картонки, які йдуть в комплекті разом з щитами, щоб коли будуть робити там малярні штукатурні роботи, не пошкодилась наша автоматика, не забруднилась, щоб все було чистенько і гарненько. Так що ось такий електромонтаж вийшов в даній квартирі. Можливо, зніму відеоматеріал, коли будемо робити чистову електрику. Так що, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте от такі лайкоси. <laughs> Всім гарного настрою і пока. Ось зона кухні. Бачите, де поставили розподільчу коробку? <laughs> По центру стіни, щоб менше вести кабель. І я ще не здивуюсь, якщо ці кабелі йдуть отак, <laughs> до тих розеток, які тут були. <laughs> Дощик пішов. А потім мебльщики починають ставити шкафи. Бах! І... Алло, ви електрик? У нас світла немає в кухні.